Доброго дня, любі друзі! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У нас на продаж поступив ось такий красивий Ford Focus 2017 рік. Двохлітровий бензиновий надійний двигун, звичайний атмосферний, який працює з парою з коробкою автомат, також працює без ніяких нарікань. Дуже чудовий автомобіль, охайний, що спереду, що ззаду, ніяких цяток, пошкоджень, нічого такого немає. Автомобіль проходив детейлінг. Дивіться, як він блистить на сонці. Дуже добрий стан. Мінялись передня оптика, повністю розбирались фари, в неї вже лінзований білий модуль стоїть. Дуже охайний стан автомобіля. Ви тільки подивіться на цей салон. Салон зберігся в дуже охайному стані. Також ніяких пошкоджень немає. Кондиціонер, який працює дуже справно, мультимедіа. Такий чудовий автомобіль, задній ряд, ви тільки подивіться. Автомобіль невеликих розмірів ззовні, але всередині дуже просторий автомобіль. Приїжджайте, побачите його вживу. Авто знаходиться в місті Одеса, вулиця Грушевського, 15А. Можна його придбати у лізинг, кредит, Trade-In, обмін, будь-які умови розрахунку. Приїжджайте та побачите самостійно цю красу.